Якщо сьогоднішній влог трішки закінчиться і ми продовжимо вже завтра, трішечки, ну, класика цього поїздки постійно щось тримати в руці і говорити за вас.
Ви будете знати причину.
Так от, за вас.
Вже як ці лягушки путешественницы.
Просто подивіться, ну це ніби ми не в Тернополі, це ми в автобусі.
Тому я
<laughs> Тарарі-ра-ра-ра.
Віка ванна.
Ра-ра-рі. Підземний паркінг.
Ми, да, виявляється, тут є підземний паркінг, який ми заїжджаємо.
Опа.
Опа. І насправді це дуже-дуже класно, що можна залишити машину в безпечному місці.
Для Тернополя це взагалі прям класно.
сто відсотків.
Ух ти. Ні, ну я тобі скажу, тут прям кайфово. І враховуючи те, що якщо спека, то можна взагалі машинку залишити і буде кайфово, не буде вона цей нагріватися сильно.
Та
І якщо що, можна в укриття спуститися теж непогано, в принципі.
вже як ці лягушки путешественницы з пакетами. Е, рюкзак, валізи. Вітер супроводжує нас всюди. Так, і живемо. Йдемо заселятись. Тут дуже гарний хол. Просто я зараз виглядаю, як не знаю хто насправді, але відчуваю себе <laughs> некомфортно навіть тут. Але дуже гарно, прям просто неймовірно гарно. Такий прям мінімалізм, естетика. Зараз підемо досліджувати номер. Ми втомлені, чесно кажучи, за ці кілька днів дороги. Але сподіваємося, що зараз якраз відпочинемо в гарному номері.
Ну що?
Так, будемо робити рум-тур нашого номеру. Він дуже красивий, дуже гарний, дуже мінімалістичний, в гарних кольорах. Тут у нас одразу шафа є, звісно, що. Муха, йопс. Нема шафи.
<laughs> Є шафа.
А, тут просто цей, вибачте, да, цей.
Сей.
Ну, коротше, ви поняли, тут е, шкаф.
Шафа.
Шафа. Е, ходімо в ванну. Тут дуже гарна ванна.
Людинка буде ввечері купатись в ванні, бо в подальшому нашому тріпі ванни не передбачається, тільки душ. Тому тут дуже класно, але і є душ. Віка любить е, ванну, а я люблю душ, ванну не люблю. Е, тому я люблю душ, Віка ванну.
<laughs>
Ну, по черзі, звісно. А там є халатики, значить люблю.
Я чекала цього.
Таке дуже люблю готельні халати, це прям дуже кайфово, дуже зручно. Е, є всі необхідні принадлежності, як це називається.
Засоби.
Є всі необхідні засоби, шампунчики, косметичний наборчик, зубні щітки,
Засоби. Я такі взагалі дуже люблю і вожу з собою, по-моєму, з Редісона, в сумці зазвичай в валізі, типу, воу, Instagram це історії.
мило. Як гарно. Yes. Е, фен. Коротше, все, що треба, все мається. Далі, далі, далі. Ідемо сюди, сюди, а не спальню. Тут, тут є спальня. Е, ну, ми трошки тут вже засрали е, своїми речами, але гарне ліжечко. Я такий собі румтурчик, звісно. Е,
Тумбочка?
тут все мається.
Тумбочка, тумбочка.
Є міні-бар, стол, телевізор, все, все, що потрібно. Тут, до речі, до речі, є балкон.
Два великих балкони, до речі.
Да. Ось з таким от видом. До речі, між іншим, ну, гарний вид.
Угу. А ще в них є підземний паркінг, і для мене це просто вау для Тернополя.
Це дуже важливо.
І взагалі, блін, вау.
Балкон.
Де в нас готелі?
Є ось така ще зона, я так розумію, ще один е, міні-бар.
Ні, там нема холодильнику, там цей холодильник стоїть тут.
То просто... А, все. Ну, тут можна посидіти, попити каву, стол.
Столик, як в мене вдома.
І ще одна спальня. Теж із шафою. Тут навіть є, от, до речі, чайочок попити, кавусю, є навіть дріпи. Це просто, ну, я вважаю, розкіш. Жовта черешня, абрикос, груша, спеції, грейпфрут. Вони однакові?
У мене те ж саме.
Ну, дуже гарно, я вважаю, це прям топ. Водичка, звісно, міні-телевізор, шафа. Тут, до речі, два входи. Це прикольно.
Є вірогідність, що ми скрізь тут заблукаємо трішки.
Е, так. І друга ванна, тут душова кабіна, також все мається, зубна щітка, шампунь, мило, туалет. Все мається. Нам насправді дуже подобається, він дуже комфортний, дуже чистий. Мені здається, його треба закрити, ні?
А воно ж з того боку ж карткою відкриває. Ми можемо закрити. закрити.
Да, от. Нам дуже-дуже лайк. Я ставлю просто десять зірок цьому номеру.
Класно, дуже класно. Просто я, ну, це, напевно, знаєш, як для, ну, як для родини з дитиною, або типу.
Це дуже зручно.
Або якщо там, не знаю, з водієм приїжджаєш, то це взагалі, типу, дуже зручно, що я, типу...
Це, е, да, до речі, вже у нас сказав, е, двомісний люкс, так?
Да, двомісний люкс, сімейний.
Двомісний сімейний люкс.
дві тисячі сімсот за добу.
Чесно кажучи, просто куди б, в яке місто ми б не приїхали, то нас всюди переслідує вітер. Який шалений вітер. Ну, з розпущеними волосами ходити взагалі неможливо. А у мене ще вон тут ззаді якісь паростки пшениці, що називається.
Та ти що, у мене тут просто така хрена тінь.
Е, от, ми приїхали в парк. Взагалі ми йдемо їсти.
Це парк називається Парк національного відродження.
Та, парк національного відродження. Ми приїхали поїстеньки е, в відомий ресторан, про який ми казали, але ми ще так і не дізнались, того ресторатора він чи ні. Тому йдемо гуляти. Гуляти, їсти і потім десь ще пройдемось, напевно.
Да, я хочу взагалі в центр. Боже, ну це просто, це файна зачіска, я вважаю. Що це за...
Це у нас двох, у мене он петушиний, який петушина гулька.
Що це за, прости господи, чолка кудись?
І так, люди вирішили гарно провести вечір. Ми нікого не агітуємо, але, але, але вирішили один день трошки розслабитись, скажімо так. Не те, щоб ми до цього сильно.
Людина перший раз ми приїхали просто не за, не за кермом, а мені ще є трішки час, можна трішки випити.
Так, тут у нас сет наливок, до речі, це лімончелло, десь тут маракуя. Треба зараз відкрити, взагалі подивитись. Можеш відкрити, подивитись, які тут є?
Смородина, е, я тобі зараз смородина м'ята.
Угу.
Е, яблуко, скоріш за все, тархун, обліпіха,
Угу. Угу.
е, лімончелло і десь тут є ще малина
Лімончелло, так. Оце, і оце маракуя.
і маракуя ця, да.
Так. А я ще п'ю чаєчок паралельно.
А маракуї дві. Оце маракуя ця, а оце маракуя ця, оце, яка додаткова, скажімо так.
А, все, все, все. Чайочок, наливочки, зараз будемо ще їсти спочатку.
Дивіться, яка хороша дівчинка. Вона піклується про свій шлунок. Я теж піклуюся, дивіться, ну, яка файна історія. Але отак от ми зараз так все класно робимо, так тарарі-ра-ра-ра, ра-ра-рі, <laughs> ра-ра-ра. Це, ну, це нам, це вам приснилось. Якщо сьогоднішній влог трішки закінчиться і ми продовжимо вже завтра трішечки, ну, то ви знаєте, вона називається ось так.
Ви будете знати причину.
А все знаєте чому? Бо пішов дощ. Він винуватий в тому.
Це все він мені. Головне, що він не, па, не, не паде дощ, а пішов дощ.
<laughs> До речі, хто знає, як правильно, бо мені здавалося, що паде.
Немає такого слова, я слово падає.
Ну, падає. А якщо він пішов, ну це ж не падає, це ж різні, це ж present continuous і
Тоді йде. Ні. Падає дощ, зараз падає.
<laughs> падає. А якщо він пішов, ну він же, він, ну, це минулий час.
Вже почався? А, вже закінчився?
Да.
Просто не йде дощ. Не падає дощ, нема дощу.
<laughs>
Просто, в принципі, ніхто не говорить. Нема дощу і все. Це факт.
Якщо нема дощу, то про нього ніхто і не говорить.
Якщо дощ тільки планується, то піде дощ.
То він буде падати.
То не падає, а піде дощ, піде через і. Або буде йти дощ.
Та куди він, та куди він буде йти? Ти?
Якщо...
Все.
Ну, ну, боже, господи, прости, не, <laughs> не пишіть їй в коментарях, що нема такого слова падає. Просто не існує. Я навіть загуглила на всяк випадок.
Все, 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 давай не душніть, не душніть, люди добрі, дайте пити. Ну, це вже...
Дайте поїсти.
Дякую. Прикол в тому, що мені ще не принесли їжу, це наша сумісна. І просто якщо я зараз вип'ю, то ми побачите влог післязавтра. <laughs> Бо завтрашній день Віка буде десь на рехабі.
Це в нас гарячі спрінгроли з куркою, з грибами і ще з чимось. Зараз буду тестувати з паназійським якимось соусом. Ще я поїла вже суп з фрикадельками, дуже смачно було. Я прям мріяла про нього, якщо чесно.
Гостренько, да? Гостренько.
Це соус гострий.
Да. Соус гострий. Дуже класний. І мені подобається, що вони прям, вони ж так довго стояли, вони з нього дуже гарячі, вони ж доволі, ну, і на вулиці холодно.
Взагалі дуже смачно. Так. Дуже смачно.
Класика цього поїздки постійно щось тримати в руці і говорити за вас. Так от, за вас. Ой, як добре. Щоб ви розуміли, де ми? Ми в автобусі. Ще й в Тернополі. Дивіться на цю жінку. Я не знаю, як я тут опинилася, але я тут опинилася. Як пояснити свою поведінку.
Поки я не їздила в автобусах, я не знаю вже скільки я на них не їздила, тут з'явився Apple Pay. В автобусах, прикинь, там реально термінал стоїть.
Можливо, це Тернопіль.
Ну, в Харкові просто безкоштовний транспорт, тому якби, в принципі, там хоч Apple Pay, хоч не Apple Pay. Там просто безкоштовно.
Ви дивіться, яка сумка.
Світла потуху.
Ного. Ногу. Отак. І отак жінка красива. Ну просто ходжу з нею по Тернополю, боюся, що вкрадуть.
Я пити хочу.
Чесне слово.
Це не ти маєш боятись.
А хто? А хто хто вкраде? <laughs>
Та я боятись маю, що мене хтось вкраде, походу.
Правильно. Але ми не боїмося. Ми йдемо в обличчя страху.
Але мене ніхто не вкраде, мене нехай спробують. Ми хух справа, хух зліва.
І маячок в телеграмі <laughs> врятує нас.
Так.
Отак. Тернопіль. Обзорна екскурсія містом.
Такого ексклюзиву ми ще не бачили в Ютубі.
Ексклюзивіті. Я в автобусі їду за останні два роки, ніколи не їздила. Ніколи не їздила.
Так, ми приїхали на пішохідну вулицю Тернополя. Мені дуже сильно нагадує Львів, якщо чесно. І трошки деякі вулички Івано-Франківська, от прямо цей вайбочок.
Да, тут є такий момент.
Віка, яка не мудра, вона сказала так.
Ярослав мудрий, а я ні.
Ну, такий от вайб, вайб, вайб.
Дивіться, оце?
Має бути К.
Ні, ото Христина, а ти отак, тара-та-та-та.
Кристина.
І стаємо, фотографія на пам'ять. Блін, мене так, подожди, секундочку. Отак, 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 і зараз так. Привела людину каву випити смачну. Ще мене впізнають в Тернополі. За нас.
А?
Я говорю, а ще я здивована, що мене до сих пір впізнають в Тернополі.
Давай красиво розірву круасан.
Блін, я кайфова від того, що наразі двадцять один нуль вісім, а ми ще бачимо сонечко.
Угу.
Ну таке приємне, прям, знаєте, лагідне таке. Просто подивіться, ну це ніби ми не в Тернополі, чесно. Ну, ну я не можу. Ну це дуже красиво.
Добрий раночок. Як ви зрозуміли, вчора наш похід в вогнеми ножем <laughs> закінчився дуже добре. Але, між іншим, ми не пропали, ми все одно знімали, ми навіть доїхали до центру Тернополя.
Навіть.
Навіть до озера доїхали. От. Зараз ми прокинулись. Хочу сказати, що тут неймовірно зручне ліжко. І мені так добре спалося, що взагалі вставати не хотілося. От. Коротше, Тернополю ми ставимо дуже великий лайк. Мені, я була вперше. Мені дуже сподобалось. І зараз я сиджу, їм творог, бо я вже дуже голодна. Творог і йогурт. М-м-м. І банан. Healthy сніданок, Оля.
Ну що, люди добрі, <laughs> ми виселилися. Мені дуже сподобався готель. Ви просто, ну, типу, тут настільки красиво, настільки естетично і дуже класний вид. Ми сьогодні навіть на балкончику зранку трішки потусили. Вночі я взагалі не знаю, що зі мною було. Я спочатку в одній кімнаті поспала, пішла, повернулася до Кріс, думаю, господи, прокинеться людина, зрозуміє, що мене поруч немає, піймає якусь панічку, як я, наприклад, б зробила, якщо б в мене таке було. Ну, ой, Д Т П зробила. Ось так. Зараз їдемо снідати у клуб файного міста. Враховуючи, що я була в дуже багатьох закладах Тернополя, там я ще не була. Е, і що? Далі їдемо далі. Лайфхак від того, від Вікторів, блін, як возити, бляха, ці піджачки.
Я ще машину не бачила.
Опа! Боже, ну як я хочу, щоб тут був покет. Зараз би так <laughs> класно знімати. Було б. Ой!
Буде. Ти не зрозуміло. Ми налагодили зв'язок з
А в мене скільки? У мене через місяць день народження. М-м-м. У мене через... А в тебе через три місяці день народження.
один день.
І один день. Ну, в мене теж один день.
Ні, думаєш, що ти сьогодні двадцять третє.
М-м. Раді поки ти навіть раніше народжуся. А коли ми, я перепрошую, переїхала, якщо нам картку потрібно віддати?
Серйозна вумен просто не можу. У нас зранку фільтрик. Ну, Кріс. І ми чекаємо. Секунду, зараз буде феноменальний поворот камери. Отак. І ми чекаємо на сніданки. Насправді ми прийшли, тут дуже-дуже, дуже, дуже багато прикольних сніданків. Я навіть не знаю. До речі, в мене не було цього закладу в листі моєму, який я формувала, коли була тут попередній раз. Але, блін, ну воно, типу, дуже-дуже прикольно. І прямо в самому центрі. Що ми продовжити цю всю ж движуху.
Ми, щас, ми все вийшли з клуб файного міста, да?
Місто, да.
Да. Нам дуже сподобалось. Е, Насправді у них, у них дуже велике меню. І мені реально хотілося з'їсти все, але я не їла через те, що я поснідала вже в номері.
Ну, я поїла, я поїла сендвіч. Єдине, що, типу, я, я очікувала, що він буде порізаний, тому що його дуже незручно їсти. Ну, коротше, я дуже мало закладів, де я можу сказати, що прям все, типу, ок.
І дуже не дуже обслуговування.
Е, тут ок, але обслуговування, ну, просто не.
Офіціанта не дочекаєшся.
Ну, типу, немає. Я не розумію, чого в них немає. Мені здається, що я це не помітила в січні, в лютому, коли була, що в них немає цих кнопочок, і в них немає експірієнси.
А.
Типу, оце незручно. Ну, типу, ти дійсно сидиш і просто витрачаєш час на те, що, типу, очікуєш, коли вони там на літній терасі на цій з'являться. Хоча насправді не дуже смачно, типу, сендвіч з тунцем.
Ну, experience це таке, якщо, ну, типу, нормальне обслуговування.
Експірієнси — це вже база, блін, сучасного світу, мені здається.
Ну, не знаю, я б так не докопувалась, але, типу, ну, хоча б якщо нема такої, типу, штуки, що е, experience, да, там, чи цих кнопочок, то принаймні офіціанти мають бути, типу, в доступі в плані покликати їх, але їх фіг знайдеш.
Да.
От.
Але меню дійсно прикольне, і я, ми навіть з тобою, да, ми хочемо, типу, ще на, на зворотньому боці повернутися до них, тому що там дуже класно.
Меню топ взагалі дуже. Бо я теж хочу поїсти там. Так. Якось так.
Їдемо далі, Вінка, і закінчуємо цей trip на сьогоднішній день.
Так. Ми тут попрощаємось чи що нам?
Давай, давай.
Так. Е, ми йдемо далі у Львівську область. Це вже буде у наступному влозі, ми там будемо два дні.
Да, на класній дуже базі.
Тому, да, там будемо,
У нас там буде взагалі типу чилаут, і ми будемо трішки відпочивати від цих насичених днів за кермом і взагалі в машині.
да, це точно, треба трошки пере...
Почити.
перепочити, це точно. Тому дякую вам за перегляд.
Тому
Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що нам ще відвідати у Тернополі.
в Тернополі я залюбки перевірю заклади,
Бо ми будемо, да, на зворотньому шляху, я думаю, що дев'яносто відсотків, що тут будемо.
бо якось нас манить це місто насправді, і вчора ми це особливо відчули.
От, так. Так. Тому,
Дякую вам за перегляд і обіймаю вас.
цям-цям.